Друзі, всіх вітаю. Можете мене привітати. Я нарешті знайшов собі акумуляторну викрутку, яку шукав дуже довго. Таких на ринку реально нема, ні в Україні, ні в Китаї. Довелось купити беушну. І я вам розкажу зараз, чому вона така особлива і чому саме така викрутка, на мою думку, це дуже круто. Найголовніше в викрутці, на мій погляд, це регулювання обертів. Бачите? Трохи нажимаєш, трохи крутить. Швидше, ще швидше. Оті викрутки, які в мене там були, інтертуловська, РЗТКшна, ще якась. Всі просто нажав кнопку двісті обертів, відпустив кнопку, нема двісті обертів. І це просто бісило. Її неможливо працювати, тому що мені треба трошки раз прицілитися, акуратненько винтик закрутити. Сюди, акуратненько отсюда відкрутити. Оце круто. І другий критерій. Звісно, ну, вага має бути невелика, так, тому що, ну, можна шуриком звичайним її замінити. Шурики важать по кілограмах. Так? Один кілограм там плюс-мінус. Ця штука важить менше, ніж шістсот грам. І треба, щоб був оце кільце регулювання крутного моменту. Все. Дві функції. Плавний пуск і кільце регулювання. Ну, звісно, там реверс він має бути. Але у цієї викрутки є реально мінус, який ми зараз з вами виправимо. Я покажу, як це зробити. Регулювання моменту на першому положенні. Ось такий дрібнесенький шурупчик. Зараз показую. В неї дуже жорстка муфта. На першому положенні можна зривати різьби і так далі. Це не гарно. Зараз швидесенько зробимо так, щоб вона була дуже м'якенька, як попки младенця. Всі вони однотипні, ті викрутки. Спочатку все викручуємо. Тут два болтика, шурупчика точніше. У всіх стоїть пружина. І можна, звісно, <laughs> якимось чином цю пружину зробити не таку жорстку. Я реально не знаю, як таке зробити. Але пружина давить на ось таке металеве кільце, під яким у нас втулочки і там шарики-підшипники. Їх тут наразі шість штук. Зараз я три штуки отсюда удалю, зберу все назад і подивимося, яка у нас залишиться муфта. Бачите, ось втулочка і підшипничок.
Ось так я зробив. Через один, бачите? А це зайві запчастини. Збираємо назад. Ну і таким чином у мене на першому положенні муфта буде в два або в три рази м'якше. От так. Бачите? Якщо вам і цього буде замало, можете ще виняти підшипники ті, залишити тільки пару. І у той самий час, якщо я виставляю на максимум положення, ось у мене звичайний по дереву. Бачите, воно його проворачує. Я не розумію, навіщо там і китайці, і типа німці, які в Китаї зроблені, накидують туди стільки цих шариків, так, щоб, ну, вона на максимальній потужності проворачувала там в дереві такі саморези. Я думаю, що вона проверне і такі великі. Ну, тобто ви все бачили. Дякую за перегляд. Сподобався відос — лайкос, не сподобався дізлайкос. Пишіть коментарі. На все добре.